Рада бачити вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні у відео товари для риболовлі, інструменти, також ліхтарики, акції та новинки. Усім дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Активатор кльову, часник та конопля двадцять дві гривні. Технопланктон, полуниця, пряжене молоко, упаковка три штуки двадцять дев'ять. Макуха соняшникова, часник двадцять дев'ять, вісім штук. Є ще зі смаком кукурудзи. Пластилін карамель тридцять чотири, вага п'ятсот грамів. Прикормка на карася та коропа мікс сорок чотири гривні. На карпа, кукурудза та горох шістдесят чотири. Вага дев'ятсот грамів. Часник чебрець сорок дев'ять. Горох мед та горох часник, а також кукурудза двадцять сім гривень. Активатор кльову, конопля, аніс та мотиль чотирнадцять. Вага сто грамів. Набір гачків мікс двадцять дві гривні в коробці. Важки в асортименті сорок чотири та п'ятдесят п'ять, п'ятдесят грамів. Є ще за тридцять дев'ять. Снасть годівниця фідерна двадцять дев'ять. Риболовний шнур сто метровий, ціна сто дев'ятнадцять. Полосінь сто метрова сорок дев'ять. Пінотісто повітряне часник, є ще мікс, ціна двадцять дев'ять, вага п'ятнадцять грамів і також кукурудза. Снасть короп з відводами, ціна п'ятдесят п'ять. Мотовило пластикове на вудилище середнє дев'ять. Набір приманок силіконових п'ять штук, упаковка шістдесят дев'ять. Поплавець електронний сто дев'ять. Набір снастей три штуки, упаковка двадцять дві гривні. Повідці п'ятдесят п'ять, ціна за п'ять штук. Вбивця товстолоба шістдесят дев'ять. На гачку карась. Ціна тридцять чотири гривні. Ножиці у чохлі п'ятдесят п'ять. Є ще без чохла за двадцять дві гривні. Оснащення для вудочки, волосінь, поплавець, грузило, гачок тридцять дев'ять та ліска. Поплавці три штуки, упаковка сорок дев'ять. Макушатник також сорок дев'ять.
Набір поплавців три штуки сорок чотири гривні. Інструмент для затягування вузлів двадцять дев'ять. Приманка для хижої риби п'ятдесят п'ять. Набір гачків сорок чотири, десять штук, сьомий розмір. Бубонець є за п'ять та за дев'ять гривень. Маркери дев'яносто дев'ять. Клей кукурудзяний, вага триста грамів, ціна двадцять чотири гривні. Пластиковий органайзер для зберігання вісімдесят вісім гривень. Ось такий ще є на дві сторони, ціна сто двадцять дев'ять. Маленький також двосторонній вісімдесят вісім гривень. І такий варіант зі знижкою також двосторонній сто двадцять дев'ять, має декілька відсіків. Маленький пластиковий прозорий на три відсіки двадцять дев'ять. Ракета годівниця п'ятдесят п'ять. Котушка ціна триста сорок дев'ять. Сигналізатор кльову сто дев'яносто дев'ять електронний. Сушарка для риби сто дев'яносто дев'ять. Капелюх антимоскітний, ціна зі знижкою тридцять дев'ять. Світлячок для поплавця дев'ять. Стілець тринога сто двадцять дев'ять. Підставка під фідерне вудилище сто дев'ятнадцять. Телескопічне вудилище без кілець сто сорок дев'ять. Довжина три і вісім метри. Спінінг два сто, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Ніж будівельний з лезом шістдесят дев'ять, трапеція. Жилет безпеки сорок дев'ять, світловідбиваючий. Припій для паяння тридцять чотири, дев'ять грамів. Мультиметр цифровий сто дев'ятнадцять, універсальний. Паяльник електричний дев'яносто дев'ять. Викрутка з насадками сорок чотири. Набір надфілів з пластиковими ручками сто дев'ятнадцять, шість штук упаковка. Манометр для вимірювання тиску в шинах тридцять дев'ять. Металеві саморізи сорок дев'ять, вісімдесят штук. Шурупи по дереву сорок чотири, шістдесят штук упаковка. Біти монтажні з магнітним тримачем десять штук сто дев'ять. Пістолет для силіконового клею дев'яносто дев'ять.
Викрутка одностороння хрестова тридцять дев'ять. Клей силіконовий для пістолета двадцять дев'ять. Стрічка армована клейка тридцять чотири десятиметрова. Клейка двостороння. Ціна чотирнадцять два метри. Резинка тримач з гачками для багажу тридцять чотири, а рулетка сорок дев'ять п'ятиметрова. Викрутки дві штуки сорок чотири гривні. Ножиці по металу прямі сто шістдесят дев'ять. Ножівка ручна сто двадцять дев'ять. Молоток із дерев'яною ручкою сто дев'ять. Набір інструментів триста дев'яносто дев'ять, двадцять один предмет. Набір торцевих головок з тріскачкою сто дев'яносто дев'ять. Степлер монтажний зі скобами сто дев'яносто дев'ять. Молоток ручка гумова сімдесят сім гривень. Ремінь стяжний дев'яносто дев'ять. Чотирьохметровий. тридцять дев'ять шпатель будівельний. Паста Автомайстер п'ятсот п'ятдесят грамів двадцять дев'ять. Подовжувач на чотири розетки іде з кнопкою живлення триста дев'яносто дев'ять семиметровий. Колодка чотири гнізда п'ятдесят дев'ять. Термометр вуличний тридцять дев'ять на липучках. Вимикач двоклавішний накладний сорок дев'ять. Двоклавішний вбудований двадцять дев'ять. Двійник електричний білий п'ятдесят п'ять. Вилка розбірна двадцять дев'ять. Нічник з датчиком освітлення активується в темряві сорок дев'ять. Є ще ось такі вушка за сімдесят сім гривень. Ліхтарик прищіпка для читання книг на батарейках п'ятдесят п'ять. Ліхтарик на голову сімдесят сім гривень. Ручний ліхтарик на батарейках шістдесят чотири, два режими. Набір ліхтариків лампочок дві штуки, працюють від батарейок сто сорок дев'ять. Котик силіконовий нічник сто дев'яносто дев'ять, також від батарейок. На цьому все. Дякую, що дивились. Усім економних покупок. На все добре!